Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в радості, бо радість – це наш інструмент для святості. І хто не радіє, той, на жаль, не переживає життя повноцінно, як створив його Бог. Бо Бог створив нас, щоб ми раділи. І про це Марія часто каже, про це святі часто кажуть, коли кажуть, що сумний християнин, сумнівний християнин. Ну, а хто робить, щоб всі були нещасливі, щоб всі були смутні? Звісно, сатана. Особливо в новинах, постійно прокручуючи ці бридкі моменти, там забили, там розчленили, там зґвалтували. І зараз війна ще й краще сатані працювати, бо завжди є що показати, скільки загинуло, скільки тобто погані новини завжди. Призводять вони до радості? Звісно, ні. Вони призводять до тривоги, смутку, розчарування, ненависті і різних таких речей. Тобто це повний інструмент сатани. І потім мене питають, чому не можна дивитись новини? Та можна дивитись новини. Але чи буде це приносити це радість? Можна і упитися в стільку, чи принесе тобі ту радість потім. Може, як ти почнеш, то буде приносити радість, але потім ти будеш вмирати. Так само різні такі шкідливі речі, які начебто можуть принести радість, а потім йде наслідок, який ти розумієш, що прийде наслідок. І так само ці різного роду інформація негативного характеру несе наслідок. Несе, потім ти стресований, нервовий, негативний. Ну і, звісно, ходиш в якомусь такому стані, знаєте, стан чи живий, чи мертвий, незрозуміло. Тому давайте більше вкріплюватись в радості, бо радість – це наше життя. Сьогодні візьмемо посилання 25 вересня 2011 року. Дорогі діти, закликаю вас, нехай цей час буде для всіх вас часом свідчення. Ви, які живете в любові Божій і скуштували Його дарів, засвідчуйте їх своїми словами та життям, щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. Я з вами і без перестанку заступаюся перед Богом за всіх вас, щоб ваша віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні неймовірно нам каже, що наше свідчення має бути в радості. Знову вчимось посміхатись <laughs> сьогодні. Давайте цей тиждень вчитися посміхатися. Практика на цілий тиждень – це ставати перед дзеркалом і вчитися посміхатися. Добре, камера чуть не влетіла, то я трошки перейшов за куточок.
Буде різноманіття кадрів, що деяким важливо. Я люблю більше святу одноманітність. В любові Божій, каже Марія, ви, які живете в любові Божій і скуштували його дарів. Питання сьогодні до тебе. Чи ти живеш в любові Божій? Чи ти скуштував його дарів? Ну, якщо не скуштував, то важко тобі ще осягнути Божу любов, бо ми можемо чути про Божу любов, але не досвідчувати її. І Божа любов в тому, щоб обдаровувати тебе різними дарами, харизмами, благодатями, благословіннями, але треба це все досвідчувати через Його любов. Потім, каже Марія, для тих, хто вже досвідчили цього, засвідчуйте їх своїми словами та життям. Тобто треба жити і говорити ще про це. Бо дехто каже, а, я не буду словами нічого робити, я буду тільки життям щось показувати. Добра позиція, посмішкою щось показувати. Але Марія каже, і словами, і життям. Так буде краще. Можна тільки словами, можна тільки життям. А якщо словами і життям, то перфект. То це супер. Щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. Щоб наше життя і наші слова були заохоченням на радість і віру іншим. Розумієте? Щоб наше життя заохочувало людей вірити, а не то не можна, то не можна. Ходимо там, як бабці ті, гавкаємо на людей. Там не так, там не так вклонився, там не так це. Ну, бабці так люблять робити. Маю надію, у нас тут бабч нема. Бо бабча це не є, знаєте, за віком. Бабка може бути і 30 років, а вже бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, нарікає, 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 там постійно, ну, я таких знаю просто. Слава Богу, небагато, але є такі, що вони, бабка вже може бути 18 років. Нарікання, пліткування, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, бабки. Тому бабка це не та, яка має там 80 років, 90, а бабка це та, яка 18 вже бе-бе-бе-бе-бе-бе, на лавці сидить, семечки плює, знаєте, і всіх обговорює, всіх обсуждає. Тобто сьогодні задайте, жінки, собі питання, чи не є ви бабками. <laughs> Бабками не за віком, а бабками по стилю життя. Бо цей стиль життя не проповідує Господа. Це не радість, це обговорення, обсудження, завжди критика якась, порівняння. Це не призведе до радості ні тебе, ні твоїх сусідок, ні твоїх бабок, з якими ти спілкуєшся. Іноді треба, щоб вийти з баб'ячого цього кола, Позбутися своїх святих подруг, які святі в обговоренні. Ну, і вони тебе потім знищать, обговорять, обсудять, але ти вже будеш собі радіти життю, що ти вийшла з цього кругу бабчиного. Тому виходимо з бабчиних кол, стаємо жінками і чоловіками, а не бабками і дідуганами, які тільки нарікають, обговорюють і знаєте, ще так постійно, які розмови у нас там. Про кості ломить, потім нарікання, як все погано у мене в житті, потім погано там, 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 там. Все погано обговорили, а чого добре? А доброго нічого нема. А там, хвала Богу, живі. Це все, за що ми можемо дякувати Богу, за те, що живі. Супер. Тому всю цю негативщину викидаємо. Новину обговорювати, це святе взагалі не можна, не треба. Ні, можна обговорювати новини, звісно, цілий день, але чи в цьому є радість і мир? Чи ти є заохоченням в радості іншим у вірі? Чи ти заохочуєш, коли ти свідчиш про погані новини? Чи ти заохочуєш, коли ти свідчиш про когось погано? Не заохочуєш. Не заохотиш ти до віри, вони будуть казати, що ходить собі до церкви, але бабча, я не ходжу і не бабча. Тобто, <laughs> розумієте, треба бути вільними від цього. Як звільнитися від цього? Скоротити негативну інформацію на себе, вливання цієї інформації. І, звісно, якщо у вас є такі токсичні бабки, які запрошують вас на скамейку сімки полузати, то відмовтесь від того і запросіть їх в церкву вервицю помолитися. Це буде взагалі супер. Я з вами без перестанку заступаюся перед Богом за всіх вас, щоб ваша віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. І це Марія каже тобі сьогодні особисто. Каже, щоб заступаюсь за тебе, щоб твоя віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. Щоб моя віра, щоб твоя віра такою була. І якщо сьогодні ця віра твоя ще не така, то треба її зробити такою. Навчитися посміхатися, благословляти людей, підтримувати людей добрим словом. О, як гарно виглядаєш, як сьогодні почуваєшся, файно, просто перфект. Ну, ти сьогодні вдягнена як леді. Бабки теж можуть так робити. Ну, а бабки не можуть, бо вони, зрозуміли, бабки не за віком, а бабки за стилем життя. То давайте свій стиль життя зробимо радісний і енергічніший, більш цікавіший, щоб ми заохочували людей до радісного християнського життя і до такої цілковитої віри, в повноті віри жили і продовжували свідчити про Божу любов ближнім. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.